Хто встиг, той і возитиме пасажирів наступного року. Завершився термін подачі документів на участь у тендері на визначення міського перевізника. Змагаються за сорок шість маршрутів, яких розділять чотирма великими пакетами. Та за півгодини до завершення терміну подання документів папери принесли лише дві компанії – «Фіакр» та «Успіх Б М».
Не знаю, чому така низька активність. Можливо, ще люди під'їдуть до кінця часу відведеного. Розкриття конвертів з пропозиціями перевізників-претендентів відбудеться завтра о дев'ятій годині ранку, а загалом конкурс відбудеться двадцять восьмого грудня о чотирнадцятій годині. Після того так, це кінцеві дати, контрольні дати у нас. З першого січня плануємо поїхати по новій маршрутній мережі.
За півгодини на порозі управління транспорту та зв'язку з'явилися представники ще двох перевізників. Претендувати компанії можуть одразу на кілька пакетів. До участі в тендері допускаються фірми, що мають сто двадцять п'ять автобусів містимістю не менше тридцять п'ять осіб і десять відсотків автобусів резервних.
Стараємося відповідати всім.
То у вас є відповідна кількість автобусів?
Так.
Завтра будемо, не будемо відкривати всі карти, завтра будуть відкриті конверти, будемо знати, куди ми і куди хто.
Останнім пакети документів принесло комунальне А Т П.
Останній з могікан, от встигли п'ятдесят чотири.
Ми претендуємо, принаймні так для себе вирішили, що ми не найбільший об'єкт на тих шістнадцять маршрутів, які були в третьому лоті. Ну, однозначно, що там просто більша кількість машин, більша кількість водіїв, і треба було це все ксерити. Тому так сталося.
Найбільше транспорту, говорять, у ВРЕР реєстрували за останній тиждень. Один з перевізників навіть намагався підсунути автобуси з Полтави, які навряд чи їздили б львівськими вулицями, однак допомогли б перевізникові перемогти в конкурсі. Та транспорту привида, кажуть, не реєстрували.
Однозначно всі транспортні засоби були оглянуті. Є інспектор, який відповідає за це, тобто він ставить свою печатку, проводить огляд, після того документи подають на видачу тимчасового реєстраційного талону.
Нині на чотири маршрути претендує п'ятеро перевізників, тож переможуть ті, хто отримає найбільше балів. А вони залежать не лише від кількості автобусів, а й від вправності водіїв. Враховуватимуть кількість аварій, в які потрапляли машини, і чи не скаржаться на перевізників пасажири. Тетяна Моравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.